Почали його зменшувати, у нас з'явилась big data, ми пропрацювали 2 роки. Взагалі, там, ну, як в такому повному циклу виробництва всього 3 роки в нашій компанії. Ось, і потім ми пропрацювали, видалили ті кольори, які там найрідше використовуються, да, ну, тому що там це додаткові ще потужності, склади і так далі. І на даний момент у нас один інструмент 200. Там виготовили базу, доставили сюди. Тут є колірувальні станочки, ну, з автоматичним колірувальним обладнанням. Тобто ти там нажимаєш, який код тобі кольору потрібен, да, згідно каталогу НСС. Ну, там крутиться, випльовується пігменти в потрібній кількості і ставимо в шейкер, який потім перемішується це все. Ось, і на цьому складі от у нас є ці всі кольори, вони тут зберігаються в кондитерських пакетах. Чому? Тому що це потрібно для наступного етапу. Ми цю фарбу потім будемо розливати в маленькі такі баночки. Ось, а найшвидшого іншого варіанту розливу немає, тому користуємося кондитерськими пакетами. От, кстати, теж з Китаю імпортуємо, ужас. Нічого не можемо в Україні зробити. Тут дата виробництва, штрих-код, срок придатності і так далі.
Люди вручну переливають?
М? Да, тут вручну, да.
Люди вручну переливають? Станок не може.